Чернігівській міській раді у зв'язку з наявною інформацією щодо сумнівних проєктів рішень з ознаками корупційної складової, пов'язаних з земельними питаннями, та з метою запобігання можливого суспільного резонансу, вимагає тимчасово зняти з розгляду усі питання, пов'язані з наданням юридичним та фізичним особам дозволів на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, технічних документацій з землеустрою, затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, технічних документацій з землеустрою, надання, вилучення і передачу земельних ділянок юридичним і фізичним особам, дозволів на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості за цільовими призначеннями для садівництва, індивідуального дачного будівництва і для будівництва та обслуговування житлового будинку. У разі відмови ми залишаємо за собою право на звернення до правоохоронних органів, ЗМІ тощо або реагування у інший, більш дієвий спосіб. Заздалегідь дякуємо за порозуміння та сподіваємось на подальшу співпрацю. Це офіційна заява, за яку голосувала вчора ввечері Рада ветеранів АТО на чолі з шановним головою. І я просто як учасник АТО хочу від себе, ну, вже особисто заявити, що ну, виглядає, як ви знаєте, дуже цинічно розподілити учасникам АТО сто двадцять вісім ділянок на тому березі Десни. І тут же, в межах міста, біля Лісковиці, яку чекають вже з чотирнадцятого року, Грінвірі сто п'ятдесят проєктів рішень по труду, там же шістдесят, поруч з Київським шосе, там один і три га, нуль три га, ну тобто загальною площею в декілька гектарів. Якось дивно це дуже виглядає, і ми хочемо розібратися з шановними депутатами, управлінням земельних ресурсів, можливо, з залученням правоохоронних органів в цій всій ситуації. Дуже дякую.